А мені б хотілося ще побажати, щоб був розвиток трошки і в прозі, бо це дуже цікаво.
Ну так, в мене дуже, до речі, багато таких починань, таких прозових, але вони зазвичай короткі і продовження не мають, на жаль, тому да.
Зате, коли прочитаю одну главу, до такої степені хочеться, а далі що? Так цікаво, а далі що?
Та дай Боже.
Тому що ну, в прозі вона дуже цікаво пише. Ну тут поки так не да, поки.
Ну, мені поки що так ближче поезія. Можливо, в прозі також буду далі теж розвиватися. Да.
Сашунечка, да?
Так, звичайно. Ви так, почитайте, будь ласка, мої вірші.
Та я просто хочу, ви розумієте, у нас відбулася абсолютно випадкова зустріч.
Бо я знаю, що ви готували.
Але, мабуть, випадкового нічого в житті не буває. Я тебе, дитиночка моя, хочу привітати з дебютом, з прем'єрою. Так, це тобі на солодке творче життя, моя люба.
Ой, да, дякую дуже, дякую.
І те, що я з твоїх скрижалів прочитаю, ти думаєш, що все колись минає, стирає час затерті сторінки, та серця мого суті ти не знаєш. Воно кохає раз на всі віки. Без тебе серцю, мов душі без Бога. Не було б сенсу, не було б життя. Для мене ти не просто світлий спогад, а кожен рух мого серцебиття. Я тобі дуже і дуже вдячна. Це лише чи Божий дар, чи диявольське прокляття. Вона у світі цім завжди була чужа, була дитиною, з дітьми не вміла гратися, літала високо за хмарами душа.
В саду одна блукала вечорами і весь час дивилася кудись удалечінь, а потім говорила з небесами, питала в Бога, то чи світло я, чи тінь? Доросла стала, теж не вміла буть як інші. Не заміж не хотіла, ні грошей. Лиш покохала і писала про те вірші. Як вперте серце рвалось птахом з грудей. Чи Божий дар, чи диявольське прокляття, вона у світі цім завжди була чужа. І серед люду, і навіть у батьківській хаті, мов в іншім всесвіті жила її душа. Це про тебе, дитиночко моя. А оце вірш, любі мої, він був написаний пізніше, він не війшов в цю збірочку, але дуже-дуже гарний. Одною бути не страшилась зроду, не з тими бути. Ось де справжня самота. Ворона з білим пір'ям. Перешкода. Всі чорнокрилі лиш волають. Сміхота! Одною бути не страшусь ніколи. Я без людей навколо зовсім не сама. Зі мною Бог, зі мною сонця полиск, зі мною завжди ті світи, яких нема. Одною бути не страшусь повіки. Без тебе ж бути Неминуча є печаль, але не та, що сушить серця ріки, а та, що дзвоном оживля німий кришталь. Моя люба, моя дитиночка, дай Божечко тобі світлої, творчої стежини. Ти чудо. Дякую тобі.
Дякую вам дуже за таке прекрасне прочитання. Що ж, я дуже надзвичайно всім вдячна, що сьогодні до мене завітали. І хочу сказати, що сьогодні в мене була просто неймовірна аудиторія чудових людей, яких я неймовірно рада була бачити. Дуже, дуже, дуже вам усім дякую.
А ми тобі дякуємо за твою творчість і бажаємо йти далі.
А ми тобі дякуємо.
Далі і далі.
Дякую.
І давайте спільне фото ще зробимо так з першого нашого.
Творчого натхнення.
Так, зараз. Якраз, Саш, я одну секундочку.
І щоб тобі і надалі зустрічалися гарні люди.
А ти можеш поки свою збірку тримати, якщо хочеш.
Скажи мені, пожалуйста, ты воспринимаешь свои стихи, коли читаєш?
Мені подобається. Ну, звичайно, дивлячись, хто.
Вот, да, что, да, я ж кажу, от, є от якісь другі восприятия, ну, якісь змінення в твоєму.
Пані Людмила дуже гарно читає. Так.
Талановита дівчинка, правда?
Ну, пані Людмила як читає, мені дуже подобається.
Вона сама.
Так,
Дякую, дякую вам за таку дитиночку, за таку світлу дитиночку.
Я теж.
Це її заслуга процентів на 90.
Так.
От бачите, бабусі вони так завжди.
Да, я ж кажу, батьки само собою, а от оце що, це, вона така заслуга.
Ну, воно розчулились дівчата.
Я тобою горжусь.
Талановита дитина.
Я тобою горжусь.
Да.
Всі благодаря тобі, за твої підтримки, благодаря твоїй підтримки.
Це тобі, да, бабуся. Ой.
Якби не ти, то я б теж нічого не.
В тебе було б те саме, тільки пізніше.
Ну,
Можливо.
це вже зовсім інше.
Пані Олександра.
Так, до речі, я
Так, зараз, ми зараз станемо, подивимося
Зараз.
100 гривень примірничок.
по світлу, що нам.
Але це зараз
Може, квіти поставити?
Зараз.
100 гривень можна зараз. Я підпишу зараз. Зараз я візьму ручку, я підпишу обов'язково.
Ну. Моя. Я теж бабуся, я теж бабуся і теж намагаюсь все, все віддати, що маю своїй лялі.
Звичайно.
Так, давайте для фотографії встанемо. Олександра.
Десь ділася.
Зараз прийде.
Є у когось є бажання, да.
Сашулечка, давай сфотографуємося.
Да, давай.
Да. Так.
Біля Юлечки, стань біля бабусі.
Так, оцей край пустий. Сюди, будь ласочка.
Цей край пустий, а ми отак полубоком.
Перейдіть.
Ага, давай.
Та-та-та-та-та. Ні-ні-ні, ви, будь ласка, сюди.
Хтось до нас прийде.
Сюди, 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 сюди вставайте, да, бо ви дівчат закриваєте. Так. Так, фотографуємо. Так.
Дякую.
Дякуємо.
Ой, так, зараз я візьму.
Пані Юлія, якщо можна, я вам подарую збірочку, підпишу.
Задоволена.
Так, працюємо.
Пишуть.
Ой, дівчата, пишуть.
Дівчата сміються.
А вона не дає.
Сповідатися не дають, так?
Тепленька, така уютненька.
Нічого, Юлю щось зрізало мені зараз. Юля що-то не попала, пані Юлія.
О, Господи.
Якраз я підписую, так?
Ще трошки ще.
Отак? Добре.
Бачиш, а ти казала, не треба, наоборот, хорошо. Я ж казала, вона, я в тебе питала, кажу, вона фотографії, ну, фу, рисунки викладує. Чи ні?
Десь вона виставляла колись.
Надзвичайно приємно.
Бо показувала, не знаю, чи вона їх сохранила.
У мене взагалі величезна радість, що ви сьогодні завітали, тому що ви дійсно для мене як орієнтир, теж один із найулюбленіших поетів. Тому дуже вам дякую.
Чим? Я кажу, не
Я не знала, що вона ще є. Оце от університету. Юлія Стерненко.
Ага. Поняла.
Оце на днях тільки встала. Та й вона, по-моєму, не знала, до якого слова.
Так.
Думаю, що відео вже можна завершити.